Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу щиро від всього серця привітати з Міжнародним днем волонтера. Тих хочу привітати, хто безкорисливо усі ці роки допомагає усім, хто цього потребує, хто жертвує своїм здоров'ям, хто не досипає ночей, хто 24 на 7 відповідає на дзвінки і готовий в будь-яку хвилину побігти на порятунок. Знаєте, тільки у такі важкі часи, часи війни, люди показують свої душі. Так от я хочу сказати, що волонтери – це ті люди, душі яких сповнені світла. Хочу побажати вам, наші волонтери, щоб ваші душі зберегли своє світло не тільки зараз під час війни, а й на все життя. Я розумію, що це дуже важко, бо волонтери – це ті люди, які не тільки радіють від того, що військові всі живі, що закрили збір, що знайшли потрібні речі, а волонтери – це ті люди, які плачуть від втрат. Скільки героїв доторкнулося до сердець волонтерів, а скільки залишилося у них навічно. Вічна пам'ять героям України. Знаєте, я захоплююся українськими волонтерами, нашою силою духу, витривалістю, сміливістю. От я впевнений, що ніде у світі більше немає таких волонтерів, як наші. Мене переповнює гордість за наших волонтерів, які на сьогодні роблять усе можливе і неможливе, щоб допомогти військовим. Знаєте, наскільки тільки волонтери об'єднані з військовими, тільки Бог один знає. Усі ці збори, поїздки на фронт, фізична і психологічна втома, тільки їм під силу, аби тільки побачити очі, сповнені вдячністю наших героїв. От для мене звання волонтера – це дуже відповідальне і горде звання. Я маю свій благодійний фонд з людьми і для людей. Багато допомагаю військовим, допомагаю скільки можу. Скільки можу, скільки допомагаю. Але я допомагаю за свої кошти, без донатів. Але навіть при такій допомозі я просто душею відчуваю, що не маю права вважати себе волонтером. Я вважаю, що кожен повинен допомагати або воювати. Моя думка залишається незмінною. Або воюй, або допомагай. Кожен з нас робить те, що може. Я знаю багатьох волонтерів особисто.
Про багатьох чув, тому я маю моральне право про хто когось щось говорити. Тому вам скажу так, що є всякі волонтери. Але сьогодні я говорю про тих волонтерів і вітаю тих волонтерів, настоящих волонтерів, які не крадуть, а роблять для людей, які допомагають Збройним силам України, а таких дуже багато, повірте. У ваш день сьогодні, наші настоящі волонтери, хочу щиро побажати вам якнайшвидшої перемоги, міцного здоров'я, щасливого, мирного життя у нашій рідній, ріднішої не буває, України. Дякую, що ви є. Дякую, що ви вірите у наших героїв, вірите у Збройні Сили України, вірите у нашу батьківщину. Слава волонтерам України! Також сьогодні хочу ще привітати з професійним святом представників органів місцевого самоврядування. Хочу подякувати тим, хто чесно працює на благо громади, хто зміг витримати усі ті випробування, які продиктувала війна. Хочу побажати вам сили, витримки і міцного здоров'я. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!